Доброго дня. Розбираємо експеримент номер два. Дав цей вулик на початку травня, був посаджений рій. Гніздо складене от в цій кількості корпусів, тут три, шість, дев'ять корпусів. І з тої пори я до них не заглядав. Замість льотка вони використовували вентиляційний отвір від даху. Значить, вони літали тільки сюдою, і другий льоток я їм зробив з цієї сторони такий самий для вентиляції. Подивимося, що вони наробили. Ось цікаве спостереження. Зазвичай вони кришки забудовують пустоту. В даному випадку бджоли зробили перегородку і залишили отак воздушний потік для вентиляції. Це їхня особиста е, робота, конструкція. Якщо ви пам'ятаєте, в минулому році цей вулик такий самий варіант приніс, здається, ми зважували тридцять п'ять чистих кілограм меду. Крайні рамочки верхом майже пусті. Пусті. Взагалі ціль цього експерименту е, полягає в тому, щоб вияснити, як е, бджоли ведуть себе без е, втручання пасічника. Так як я пасічник виходного дня, і зазвичай все робиться не так, як по графіку, а е, так як в мене випадають вихідні, то є можливість приїхати. От мене цікавить цей момент, наскільки бджоли можуть обходитись без людини, без втручання. Рій цей ми посадили, він був е, не маленький, ну і не, скажімо, не якийсь гігант. Такий звичайний первак, який в травні місяці на початку виходить. Ось трошки ось тут непечатно, я думаю, що в нижньому третьому корпусі вже буде гніздо. Хочу е, звернути вашу увагу, що е, Гніздо в цьому вулику, от, ну, бджоли розвивалися зверху вниз. Тобто, виходить, вони були посаджені і сформували свій клуб отут зразу під верхом. А потім по мірі медозбору вони вже опускалися нижче. Гніздо було сформоване більше, ніж на сімдесят відсотків на суш. Гніздо було зібрано не на сто сорок п'яту рамку, а в цьому місці я почав збирати його так називаємим ступінчатим методом. Ось у нас замість сто сорок п'ятої рамки рамка трьохсота. Вона повна. Так, тут ще є розплід. Ні, вже личинок я не бачу суточної. Ось слідуюча рамка на триста. Вона знаходилася на одну третю, тобто на, наполовину нижче, ніж та. О, і тут ми бачимо, де закінчується гніздо. В них був розплід наполовину отут. Да? Вони потім його підлили медом вже. Ось у нас теж був розплід. Ціла рамка на триста була. Ось дивіться, над нею вона отак стояла. І це теж був розплід. Тобто висота була три рамки сто сорок п'ять або півтори рамки на триста. Експеримент наш завершився. У нас залишилася ще одна рамка на триста, яку вони не заповнили фактично медом. І далі у нас тут нічого нема. Залишилась вощина, суш. Ось таким чином цього року відпрацював цей рій. Приніс одинадцять трьохсотих рамок меду і е, собі десь приблизно зараз ми залишаємо ми їм рамок п'ять е, трьохсотих з медом. Відносно торішнього е, медозбору, звичайно, цей вулик себе показав, цей експеримент не такий гарний, але з другої сторони, е, цілий е, сезон я до нього не підходив, не витрачав свій час. І якщо взяти по е, соняшнику, то всі сім'ї практично, які, ну, роїлися або з які розвивалися з роїв, вони принесли те ж саме. Але я до них підходив пару раз, здійснював контроль, переглядав гнізда, вмішувався в їхню роботу, що не завжди для бджіл добре. Так що я вважаю, що без, безконтактне бджільництво, ну, не можна сказати, що воно зовсім безконтактне, але е, максимально е, мінімізувати втручання людини в життєдіяльність бджолиної сім'ї можна. Особливо, коли ви пасічник вихідного дня. Це стосується більшості е, таких пасічників, які часто приділяють її тільки тоді, коли в них є або настрій, або можливість, або погода попала. Е, головне, щоб у вас був нормальний е, запас по сотах. Торік вони опустилися у нас аж до оцього корпуса. Тобто це цих три корпуси були теж ними освоєні. Але дивіться, отут я, вже видно, що я, як я складав гніздо. Це у нас вощина, це вощина, це вощина. Крайня рамка була е, суш. Е, в цьому році вощину тягнули дуже погано бджоли, тому що була жара, все, соняшник згорів і медозбір е, обірвався дуже швидко. І, е, мабуть, це і служило причиною, що вони не змогли освоїти нормально гніздо. Якби я поставив більше суші, е, я думаю, що результат був би на один корпус е, більше. Всього, ну, не більше, ніж на один. Але так я дивився по тих сім'ях, яким на медозбір ставила чисто суш. Одна рамка вощини, вони її обминали в цьому році і е, йшли, е, заповнювали мед тільки в відбудовану сушу. А вощину не хотіли відстраювати. Навіть якщо вона стояла деякі гніздові рамки, вони її просто, в них не було часу на це, в них був дуже короткий взяток. Вони максимально використовували вікно можливостей для того, щоб принести мед.